А комусь рак на горі таки свиснув. Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я, Люда Бублик. Добрий день. Після того, як на моєму каналі вийшов фільмик про те, звідки взялася ідіома «Як рак на горі свисне», подзвонив до мене один мій знайомий і каже: «Людо, а ти знаєш, мені той рак на горі таки свиснув». І розказав про те, як ціле життя він дуже багато палив цигарок, прикурював одну від другої, спалював на день по кілька пачок. Як би не старався кинути палити, нічого не міг вдіяти. Аж ось тепер, коли йому вже перевалило за п'ятдесят, сталося так, що піймав якусь бацилу. І так міцно його взяло, що кілька днів трималася гарячка під сорок. Думав, що вже йому гаплик. Але таки видряпався. І коли вже зовсім видужав, почав повертатися до звичного свого життя. Життя з його звичками, традиціями і ритуалами. І першим ділом запалити цигарку, розказує мені. Прикурив я, каже, ту цигарку, затягнувся, а воно як скрутило, аж з душі верне. Закашлявся, ледве легень не виплюнув. Ось так, каже, вже цілий рік і три місяці не палю. Видно, добре той рак на горі свиснув. Еге ж? Привіт тобі, Ігорку, якщо зараз мене чуєш. Дякую тобі за те все, що ти робиш зараз для наших хлопців і для своїх сусідів. До наступних зустрічей. І вам всім дякую, хто сьогодні дивився мене. До зустрічі! Па-па!